В повних складах колективи технарів та підопічні Олександра Андрієва. Якщо чесно, я навіть не знаю, чи варто, чи варто мені щось взагалі. Данило Стародубець, тринадцятий, Єгор Степаненко, четвертий, Олексій Топал, дев'ятий, Максим Березний, сьомий, е, Іван Ки. І трибуни дійсно виконували з минулих етапів. Олександр Кульша, він вів за собою підопічних, робив важливі результативні дії, забивав, асистував. Медичну допомогу. В Інтера теж відбулася вимушена заміна, як і в суперника кілька хвилин тому. В першому таймі по два фоли наразі в технарів та Інтера. Олександр Гурін, сімнадцятий номер, брався виконувати штрафний. Влучав м'яч у суперника. Єгор Степаненко видряпує, Сергій Рупіч, від якого вже потроху і втікав Єгор Степаненко. Руками притримує Рупіч. Підказує Кульша щодо карної зони. Але Інтер відбивається, друзі, в центральному колі. Контакт Олександра Кульши. Його фол проти Ярослава. Наслідки такі навпаки. Завжди є ризик нанести травму або ж просто отримати від рефері картку. Гол! Владислав Андрусенко. один нуль. Tech United на дев'ятнадцятій хвилині. Ще реагував Юліан, але при добиванні вже поміж ніг голкіперу і номінального тайму. Микола Іванов. Владислав Мельник. Гол! Забиває Інтер! Інтер кладе в роздягальню! Інтер кладе в роздягальню. А інтернет є у тебе?